От як так? Я думаю, що мені спать не дає? А тут заліз ёжик. Ну, естественно, Шарик коло його сидить, охраняє. І білий сидить, охраняє. Моня тут ще прийшла, теж охраняє. Ёжиками охраняємо, да? Мені ж немає чого в два часа ночі робити. Ми ёжика охраняємо всі. Може, там ще ёжики залезли, ну покажи. Ні? Только один ёжик залез. Ах. Зараз будемо спасати ёжика. Що ви тут, тут топчетесь коло його? Ёжик хоче вже тут кудись вилазить. Ёжик, може, ти сам пойдеш? Фіркає. Може, он сам пойде отсюда? М? Ёжик. Може, ти сам кудись пойдеш? Як ти сюди вообще прийшов? Бач, ёжику не нравится, що білий тут стоїть. Фіркає так. Шарик, а ти хотів ёжика теж? Ти нюхав його, да? Ти боявся його, не бойся. Як це його винести? Цього ёжика. Ми не трогали ёжика, ёжик сам пойде, да? Хай він сам іде. Білий не буде його трогати. Хай, хай ёжик сам іде. Мам, ти там ёжик? А? Я б його вилявляв. Білий, откуда це в тебе ця вода? Хай, може, ёжик сам вже йде додому. Шарик, отойди, йому не мішай. Ёжик сам пойде. Ёжик може бігати сам. Так. Ёжик боїться. Отойди. Шарик, отойди. Давай. Хай ёжик сам пойде. Он хоче пойти сам. Он сам пойде. Давай, отойди, а он сам пойде. Отойди. Так сильно пихать не будем, щоб не спровоцировать. Чуєш? Он сам пойде. Белый, ёжик сам пойде. Отойди від його. Іди сюди. Давай. Шарик, іди сюди. Ёжик сам пойде додому. А, злякали ёжика. Шарик злякав і білий злякав. Ёжик, чеши додому. Ёжик сам пойде. Да, проганяй його. Може, мені холодно. Ёжик, іди быстрей. Ёжики быстро бігають. Ага, хотів його лапою, да? А ёжик колиться. А зараз тебе за носа вкольне. Будеш там лазить. Та вони, мабуть, час його тут нюхали, ходили. І не з'їли. Да, прилично себе вели. Я думаю, що вони тут в цьому углу? Вони ж там копошатся, мені ж все чутно, форточки, що везде відкриті.
Ёжик. Виходь. Пошли, отойдем до мами. Йдем до мами, отойдем. Давай, иди сюда. Шарик. Хай ёжик чеше. Сюда иди. Шарик. Белый. Быстрей. Ко мне. Ближе давай, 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 давай. Шарик. Да, хорошо. Ай, да молодец. Шарик, иди сюда. Все, хай ежик сам чеше. Сюда иди. Белый. А ну иди сюда. Жди. Ежик, чеши. Ну от не можна дати йому спокою, щоб він от чесав сам, щоб я його не несла. Ну? Йожика не трогаю. Йо- Ти не знав, що це таке? Хорошо, зараз я його винесу, бо це я буду тут до ранку з вами топтатися.